Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на твір та на авторку ви знайдете в описі. Також ви там знайдете усі посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Довго відволікати не буду. Приємного прослуховування! Відьмін камінь. Кам'янець-Подільський – місто з фортецею, мостами і таким густим шаром історії, що місцеві голуби вже носять мечі. Але мало хто знає про камінь, який говорить, і про його любов до сала. Все почалося як зазвичай. Ігор філолог і частково містик. Приїхав у відпустку з метою знайти натхнення і не з'їхати з глузду після написання кандидатської про фольклор Поділля. Йому порадили зняти кімнату біля старої фортеці. Дуже автентично, з краєвидом і трохи відьом. Трохи відьом його не злякало. Його злякало інше – камінь, який заговорив до нього ще в першу ніч.
Ігоре,
Пролунало шепотіння з-під вікна.
ти взяв сало?
Що? Хто тут?
Не сало, значить. То хоча б чесночок є? Чи ти зовсім не підготовлений, як останній гуманітарій?
Ігор виглянув і побачив його. Камінь великий, з тріщинами, схожими на старі зморшки, а посередині щось типу рота. Ти розмовляєш?
Не те слово, хлопче. Я ще з часів турків говорив. Мовами шістьма. І мовчав тільки тоді, коли мене заклякли. А тепер, ах, маємо нового слухача. З салом, сподіваюсь.
Глава два. Легенда про кусника. Наступного дня Ігор не міг спокійно думати. Він купив сало. Ну, про всяк випадок. І вночі знову почув голос.
О, вже краще. Підсунь ближче, бо сам не дотягнусь.
Він обережно поклав шматочок сала на камінь. Той смоктав його. Звук був такий, наче смажене шкварчить у пательні.
Так, справжнє подільське. Не те, що те нісенітництво супермаркету.
Камінь розповідав про відьму Куснику, яка колись ходила на той самий базар, що й звичайні люди, але платила чужими спогадами про те, як її закляли в камені, а душа її лишилася зголоднілою.
Але відьма не пішла зовсім,
Говорив камінь.
Вона тут, у мені. Шепоче, бурчить, ображається, коли приносять нежирне.
А що буде, якщо не годувати?
А тоді кусника виходить.
Глава три. Туристи, сало і паніка. У вихідні приїхали туристи. Молодь із Чернівців вирішила влаштувати пікнік біля старого муру. Ігор попереджав. Не кладіть бутерброди на той камінь. Серйозно, він голодний. Ага, чувак, і що далі? Він нам ще доброго вечора скаже. <laughs> Сміялась. Він казав. Але не доброго вечора, а щось між словом «шматуй» і внутрішності. І то не українською, і не людським голосом. Камінь здригнувся. Від нього пішли тріщини, і в повітрі запахло печеною кров'янкою. Туристи розбіглися. Один втратив кросівок, другий – контроль над сечовим, третій, кажуть, до сьогодні не їсть сало, навіть на Великдень. Глава чотири. Екзорцизм по-подільськи. Ігор вирішив діяти. Він звернувся до місцевого краєзнавця, що мав підозріло багато оберігів на шиї і запах чеснику в кишені. Щоб заспокоїти куснику, сказав той. Треба ритуал. Пісня, свіже сало і капустинка. Капустинка – символ пам'яті. Вона любила борщ із капустою. І ще ой на горі та женці жнуть. Якщо співатимеш фальшиво, воно з'їсть тебе першим.
Ритуал відбувався вночі. Ігор у вишиванці, бо так треба, стояв перед каменем з тарілкою борщу, кавалком сала і акордеоном, на якому грав один рядок гімну України, бо іншого не знав. Ой на горі та женці жну. Він фальшивив, але з душею. Камінь світився, з нього вирвався дим, який скрутився у жіночу постать. Вона пильно подивилась на борщ. А чого без сметани? І зникла. Глава п'ять. Камінь, який більше не шепоче, хіба що іноді. Наступного ранку камінь був тихий, але кожен, хто проходив повз, відчував легкий запах копченого, і щось шепотіло глибоко в голові.
Кавалочок, лиш один, чорним хлібом.
Ігор поїхав додому і написав статтю про емоційно-побутову функцію містичної архітектури в українських легендах, а в додатках дав рецепт борщу для відьом. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі. Якщо не підписані, підписуйтесь. Також рекомендую свій телеграм-канал. Там я пощу анонси майбутніх відео, ділюся різними цікавинками та музикою. Якщо хочете мене підтримати фінансово, ку ар-код на екрані або посилання в описі. І пам'ятайте, шлях до серця людини часто йде через шлунок. Дякую за прослуховування.